П'ять найчастіших помилок у макіяжі, які роблять майже всі. Привіт, я Александра Радич, професійний візажист і стиліст. І сьогодні я покажу тобі п'ять найчастіших помилок у макіяжі, які я бачу у своїх клієнтів знов і знов. Маленькі деталі, через які твій макіяж втрачає свіжість, стійкість і той самий дорогий ефект. А ще покажу, як їх легко виправити без сотні продуктів та довгих схем. Поїхали! Помилка номер один. Ігнорування етапу підготовки шкіри до макіяжу. Нанесення макіяжу на недоглянуту, суху або занадто зволожену шкіру призводить до того, що ваш тональний засіб буде лягати нерівномірно та буде дуже швидко скочуватись. Ну, они сейчас нашли дорогу делают, ну ёб твою мать. Обов'язково очищайте та зволожуйте шкіру перед нанесенням декоративної косметики, використовуючи гель для вмивання, потім тонік та крем або сиворотку для обличчя. Тоді тон ляже рівно, не буде скочуватися та підкреслювати лущення. А найголовніше, не буде ефекту маски, і макіяж буде стійким на протязі всього дня. Багато хто не знає, як підібрати догляд, звідси і всі проблеми з тоном. Я створила курс Makeup Secrets, де я показую прості схеми, які реально працюють, навіть при невеликої кількості косметики. Детальніше про нього буде наприкінці цього відео та за посиланням під відео. Помилка номер два. Занадто чіткі та темні брови. Малюючи занадто рівні, темні та різкі лінії, ви створюєте грубий та неприродний вигляд. Починайте формування брів і заповнення порожніх зон штрихами, створюючи ефект волосків. Для цього використовуйте олівець не дуже темного відтінку. Обирайте відтінок на один-два тони світліше, ніж ваше волосся. Потім розтушуйте олівець за допомогою плоского пензлика, роблячи такі ж рухи, як при промальовуванні волосків. Важливо початок брови робити не графічною і темною, а навпаки. Тоді ваші брови будуть виглядати натурально. І головне, не забувайте волоски фіксувати гелем, щоб ваші брови мали охайний вигляд протягом усього дня. На навчанні Makeup Secrets я показую головне, як не перетворювати брови на окремий об'єкт на обличчі. Помилка номер три. Неправильна техніка нанесення контурінгу. Найчастіша помилка при нанесенні контурування – це недостатнє розташування. Різкі та точні лінії призводять до ефекту маски. Також продукт лягає нерівно, якщо його наносити рухом, що розмазує. Завжди ретельно розтушовуйте продукт, щоб досягти плавного переходу. Ось такими рухами ви доб'єтесь гладкого покриття без плям.
Головне, контурінг – це не тільки про скули. Для більш гармонійного ефекту нанесіть скульптор на зовнішній кут ока, візки, ніс та інші зони, які хочете зменшити. Використовуючи саме ці рекомендації, продукт ляже рівномірно, без ефекту маски, створюючи природні тіні на обличчі. Помилка номер чотири. Відсутність рум'ян у повсякденному макіяжі. Пропускаючи цей момент, ваш макіяж буде виглядати незавершеним. Обличчя здаватиметься плоским, блідим та втомленим. Щоб додати свіжості макіяжу, обов'язково нанесіть рум'яна на яблучка щічок, злегка на повіки, носик, губи та залишками продукту пройдіться ось тут. Важливий момент – не додавайте одразу занадто багато продукту. Краще додавайте рум'яна потроху, доки не досягнете бажаного ефекту. Пам'ятайте, рум'янами ви не зіпсуєте макіяж, а навпаки додасте акценти та зробите ваше обличчя більш виразним. А на моєму курсі Makeup Secrets ми навчимося підбирати рум'яна саме під ваш колір шкіри. І остання, п'ята помилка – нанесення олівця чітко по анатомічному контуру губ або навпаки, сильно виходячи за контур. Малюючи олівцем чітко по анатомічному контуру губ, ви візуально зменшуєте їх об'єм, а сильно виходячи за контур губ, ви не досягаєте ефекту збільшених губ, а тільки надаєте їм неприродній вигляд. Щоб візуально збільшити губи, необхідно при промальовуванні виходити за анатомічний контур губ не більше ніж на один-два міліметри. Саме фарбуючи губи таким чином, ви досягнете красивого, гарного ефекту збільшених губ. А на моєму онлайн-курсі Makeup Secrets я покажу ще більше різних лайфхаків, як збільшити губи без перебору. Ці, на перший погляд, дрібні помилки і псують твій макіяж, навіть якщо в тебе люксова косметика. А коли починаєш помічати деталі, макіяж стає зовсім іншим. І найголовніше, він про тебе, а не про шар косметики на обличчі. А ще дуже хочу, щоб ваш ранковий макіяж займав всього десять хвилин і приносив лише задоволення. Зараз я відкрила анкету перед запису на мій онлайн-курс Makeup Secrets. Цей курс допоможе тобі навчитися робити макіяж самостійно, просто, легко, швидко і без страху. Після заповнення анкети ти отримаєш від мене ще один міні-подаруночок. Міні-гайд з моїми улюбленими продуктами, які реально працюють на будь-який бюджет. Посилання на анкету під цим відео. Дякую, що подивилися до кінця. Пам'ятай, краса – це не ідеальність, а впевненість, з якою ти дивишся на себе в дзеркало. До зустрічі на курсі.